Хороші новини. Держава виділила 136 мільйонів гривень для започаткування або розвитку власного бізнесу для 573 українців. Я зараз не беру питання, де вони взялись, ці українці, і яким способом їм вдалося переконати владу виділити кошти. Я хочу лише порахувати, скільки це. Якщо ви візьмете 136 мільйонів, поділите на 573 українців, ви десь отримуєте в середньому 280 тисяч гривень. Якщо поділити це на 40, ви отримуєте десь 7 тисяч євро. 7 тисяч євро – це, ну, якщо ви спробуєте зробити ремонт в квартирі, то вам десь вистачить, ну, квадратів на 40, ну, може на 50. Ну, 50 це вже так, це не так, що там, знаєте, з підігрівом полів, там, з заміною техніки, там, з хорошим світлом. На що вистачить 7 тисяч євро для бізнесу, для започаткування бізнесу, такого, що він був стабільний, мені тяжко уявити. Ну, навіть якщо кав'ярню відкрити, то, ну, можливо, так вистачить, знаєте, для старту. Для багатьох громадян України це, можливо, і підмога. І в цілому 7 тисяч можна витратити для того, щоб стартувати з якимось бізнесом. Проте є халепа. Халепа є з тим, що багато українців настільки фінансово неграмотні, що вони не уявляють, що їх чекає далі, коли вони засновують свій бізнес. Що таке податки, що таке штрафи, що таке перевірки. А держава дуже серйозно <laughs> спостерігає, особливо за бізнесменами. Ну, ми знаємо по власному прикладу, у нас школа у моєї дружини англійської мови, і після того, як вона стала підприємцем, ФОПом, то, ви знаєте, такої кількості дзвінків дивних від банків різних, де вона обслуговується, ну, не було ніколи. Тобто ти вже і на фінансовому моніторингу, ти вже документи безкінечно подаєш, все безкінечно робиш. Тому, ви знаєте, все це дуже добре, це дуже хороша схема. Інколи мені здається, що в держави таки є гроші. Єдине, що я дуже сподіваюся, що 273 бізнеса дійсно будуть розвиненими і принесуть користь українцям. А як ви вважаєте, 7 тисяч євро для якого бізнесу це буде достатньо? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені вкрай цікаво. Я як людина, яка все життя пропрацювала в освіті і 20 років на державу, в державному університеті, нині я працюю в приватному університеті, я ніколи не займався бізнесом, і для мене це складно. Напишіть, будь ласка, для чого вистачить 7 тисяч євро? Для якого бізнесу?